В першу чергу прибираємо ці всі дручки, які підпирають гілочки. У нас є яблуня з дуже широкою кроною. Під навантаженням плодів вона лягає на землю, тут геть і мох поріс уже під цією гілкою. Що потрібно нам зробити? В першу чергу повкорочувати ці ось довгі гілки. Прирізаємо, так навіть виріжемо її на сторону, переведемо. Гілка, яка пішла, бачимо, ця частина, вона вже пуста, не несе на собі нічого. Тобто от дуже такий великий проміжок ми прирізаємо гілку. Раз. Ось пішла гілочка догори. Два варіанти. Або вона під, залишаємо її, взагалі не прирізаємо, на ній закладається плодова, під навантаженням вона піде, відігнеться на сторону, буде більш горизонтальна. Ні, можете вирізати, можете прирізати, але якщо ми її приріжемо, утвориться розгалуження в цій частині і далі вже будемо працювати ось з такою гілочкою. Пішла на гору, пішла на сторону, прирізаємо, переводимо, прикорочуємо. Також тут ці гілочки ми їх прирізаємо для закладання на них же ж плодових. Ось є такі маленькі гілочки, ми їх навіть не чіпаємо. Ось бачимо, була гілочка. Ось це те, про що я казав. От, на прикладі цієї або он гілка далі з цієї сторони. Ось, була більш горизонтальна, заклалася плодовими, під навантаженням відігнулася. Тепер вона у нас повністю завантажена плодовою брунькою. Все, що ми можемо тепер зробити, от прирізали, все. Також ось гілочка йде, буде завантажуватися плодовою, буде відгинатися донизу, не буде нам заважати. Потім е, далі от гілочка пішла, цю можемо прирізати. У нас ось пішли такі жирові гілки. Ось оцю гілку її так щось на грубий пеньок прирізали, ми її вирізаємо. Цю гілку ми прирізаємо вище для утворення розгалужень. Добре помітно. У нас відходить гілка, йде, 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 оп, і пішло потроєння. Оцю середню частину ми вирізаємо. От, цю гілку ми переводимо так на плодову. Цю гілочку ми взагалі не чіпаємо. Під навантаженням вона сама відігнеться. Цю ми в гілочку прирізали. Йдемо далі. Прирізаємо. Ось, у нас гілка пішла донизу. Під навантаженням вона вся лежить на газоні. Ось також є у нас гілочка, ми цю вирізаємо, все. Тепер у нас в цій частині будуть утворюватися такі молоді гілки, з якими ми будемо працювати в подальшому. Гілка йде зсередини. Ось оце ми вирізаємо.
Також ось у нас відходить гілка. Пішла, пішла, пішла до гори. Ми, якщо приріжемо її тут, буде гострий кут відходження, і ми отримаємо дуже гостре розгалуження. Ми прирізаємо на зовнішню, прирізаємо її значно вище, залишаємо довшу. Тепер нам буде тут з чим попрацювати в наступному році. Відповідно, ми тут утворимо нову гілку. Також тут ось у нас пішла гілочка. Ми її прирізаємо. Також тут у нас ось іде гілочка, ми її прирізаємо. Цю залишаємо, пішла гілка, можна залишити, а ми її і залишимо. Вона тут взагалі нікому не заважає, її тут вдосталь місця. У нас пішла знову гілка, бачимо, пішло догори, це що догори ми вирізали. Такі тоненькі залишаємо для плодоношення. Також цю гілочку ми не чіпаємо. Ось бачимо, у нас пішла гілка, вона вже доволі довга. Ми оцю всю частину переводимо на цю ось гілочку. Бачимо, ось у нас знизу цю гілочку ми залишаємо. Тут оцю гілку вона так трохи незручно прирізали. Ось у нас іде гілка, ми її прирізаємо, не видаляємо. Чому прирізаємо? Повторюємося знову. Створюється розгалуження, є з чим працювати в наступному році, є на чому закладати плодові бруньки. Також ось у нас пішла гілка, ми її прирізаємо. Тут у нас з плодовою прирізали. Ось пішла така жирова, вона тут достатньо у нас гілок. Цей пеньочок потім приберемо, це в минулому році хтось щось зрізав не зовсім якісним інструментом. Ось також пішла гілка догори, можна прибрати, можна залишити. Ну, можна було б спокійно собі перевести в сторону, але так як у нас тут немає гілки, ці гілки ми зараз будемо вкорочувати, то ми її прирізали, хай утворюється у нас тут повноцінна гілка. Так, йдемо далі. Бачимо, ось у нас дуже довга гілка. Зараз поставлю на паузу, відріжу, бо незручно буде однією рукою. Тож, відрізали ми гілку. Ми тут маємо ось молоде розгалуження, гілочка, яка була прирізана, це що пішло догори, ми вирізаємо. Тут прирізали, цю гілку залишили, цю гілку залишили, на цю ось прикоротили гілочку. Цю гілку залишаємо, хай вона так собі тут і буде. Ця, що пішла догори, також прирізаємо, хай утворює якесь розгалуження. Ці гілки ми вкорочуємо і вкорочуємо їх значно сильніше, бо деревина дуже сильно потягнулася в цю сторону. По-перше, вона закрита двома здоровими деревами. Так, у нас пішла гілка, знову пуста і тільки ось щось на краю є. Оце все ми вирізаємо, залишаємо тільки оцю ось бокову гілочку.
Але її ми також прирізаємо. А якщо тут простимулюється наростання якогось плодового, якоїсь вегетативної маси, то будемо працювати ні, будемо вкорочувати сильніше. Приїжджаємо, обрізаємо, але це все не робиться за один рік, тим паче дерево не молоде і формувалося воно в довільному порядку. Прирізаємо цю гілку, ця гілочка у нас залишилась, цю гілку ми також прирізали. Буде розгалуження, буде з чого працювати далі. А тут серед, отак от навіть вирізаємо, залишаємо тільки оцю гілку на плодоношення. Тим паче вона трохи пошкоджена. Ми вирізаємо це, що пішло догори, раз. Вирізаємо це, що пішло догори, два. Вирізаємо цю ось гілку три. Прирізали, все, це залишили. Е, прирізаємо цю гілочку. Отак от ми взагалі переводимо на цю ось гілку. Ми перевели. Йдемо далі. Ось гілка пішла всередину. Прирізаємо її значно коротше. Оці тоненькі гілочки так і залишаються. Потім у нас середня частина. Дібралися ми до неї. Жирова гілка і тут жирова гілка. Зрозуміло, що якщо їх видаляти, вони будуть наростати і наростати і наростати. Зараз виріжу цю гілку, бо незручно однією рукою. Так, прибрали цю середню гілку. Цю гілочку ми залишаємо, хай вона собі таки росте, ми навіть її не прирізали. Потім отут зсередини цю ось тоненьку прибираємо. А ця гілка, вона так більш зовнішня, можемо прирізати. Це також прибираємо. Все. Гілки зсередини ми прибрали. Оцю більш товстішу гілку ми прибираємо. Прирізаємо. Цю гілку ми прирізаємо. А тут переводимо трохи нижче. Цю ось вирізали, цю залишили. Прирізали, прирізали. Все, є. Потім ось у нас гілка відбилась доверху. Ми її прибираємо. Переводимо на бокову гілку. Ця у нас пішла, ми її прирізаємо, видаляємо. Ось також гілка пішла доверху, нам воно там не потрібно, у нас тут так більш ніж достатньо. Все, по цій частині ми залишили, нам там буде вдосталь. Ось ця гілочка залишилась, вона буде нижча, сформується, буде більш грубша, закладеться плодовою, потім прирізалась собі з часом. Все, маємо тут плодову гілку. Видаляємо цю гілку.
Бачимо, ось у нас пішла гілка догори. Ми тут не формуємо нічого високого. Цю гілку ми видаляємо, прирізали. Тут також трохи вкорочуємо, розріджуємо верхню частину, щоб вона не була у нас загущена. Ось цю ростову гілку ми прибираємо. І оцю ось частину ми видаляємо. Все. Отже, завершили ми обрізку даної яблуні. Бачимо, як вона зменшилась в розмірі. Ми її знизили по висоті, на яких будуть формуватися гілки, які будуть в подальшому закладатися плодовою брунькою і буде давати нам гарний врожай.